Всім привіт! Мене звати Євген, я Product Owner компанії Hillel IT School. Сьогодні я хочу поговорити з вами про дивовижний світ штучного інтелекту, а саме про ChatGPT від OpenAI. Запитайте себе, що таке ChatGPT і його можливості. Саме ці питання зараз розглянемо. По-перше, ChatGPT – це генератор природної мови, який базується на архітектурі чату GPT-4. Цей інструмент допомагає створювати текстові відповіді на запитання, генерувати різні види тексту та навіть спілкуватись з користувачами. Тепер давайте згадаємо історію розвитку GPT-технології від OpenAI. Все почалось з GPT 1, але справжній прорив стався в GPT 3, який вже здатен генерувати дуже переконливий текст. З часом технологія розвивалась, і на сьогоднішній день ми маємо GPT-4, на якому базується ChatGPT. Поговоримо трохи про основні характеристики та принципи роботи чату GPT. Ця модель використовує трансформерну архітектуру, яка дозволяє глибоко аналізувати контекст та генерувати більш точні відповіді. Щодо тренування моделі, OpenAI забезпечує величезні набори даних з різних джерел, таких як Wikipedia, наукові статті, блоги та інші сервіси, які є в інтернеті. Після збору та очищення даних модель навчається на цих текстах, що поліпшує її здатність відповідати на запитання. Що стосується практичного застосування чату GPT, то можливості справді безмежні – від освіти бізнесу, наукових досліджень та навіть реклами. ChatGPT може знайти своє місце у багатьох галузях і стати корисним інструментом для різних професій. Мовні можливості чату GPT також вражають. Хоча модель була первісно тренована переважно на англійській мові, вона все більше навчається розуміти та генерувати текст на інших мовах, включаючи українську. Однак, як і будь-яка технологія, ChatGPT має свої обмеження та проблеми, такі як неточність, заблудження, проблеми етики та безпеки. Проте OpenAI постійно працює над вдосконаленням моделі, щоб зменшити ці проблеми. Персоналізація чату GPT дозволяє налаштовувати модель для кращої відповіді на конкретні запитання користувачів та надання корисної інформації. Це може значно покращити якість генерованого тексту та відповідей. ChatGPT може бути інтегрований у різні платформи та сервіси, такі як чат-боти, особисті помічники, текстові генератори та інші програми, що сприяє його широкому застосуванню. Що стосується майбутнього чату GPT та перспектив розвитку технологій GPT, ми можемо очікувати подальшого вдосконалення моделі, більше точності та здатності адаптуватись до потреб користувачів.
Водночас зростають і виклики, пов'язані з етикою та безпекою використання штучного інтелекту. Сподіваюсь, ця інформація допомогла вам краще зрозуміти ChatGPT та його можливості, але виключно теорії недостатньо. Тому ми переходимо до практики, і ми розкажемо, які саме сервіси можна використовувати, окрім чату GPT, ну і chatgpt включно.